Кіт у чоботах. Один мірошник, вмираючи, залишив трьом своїм синам млин, осла та кота. Брати спадщину самі поділили, до суду не пішли, жадібність судді останнє відберуть. Старший отримав млин, середній – осла, а наймолодший – кота. Довго не міг втішитися молодший брат, жалюгідний спадок йому дістався. «Добре, браттям, – казав він, – заживуть вони разом, чесно будуть на хліб заробляти, а я? Ну, з'їм кота, ну, пошию рукавиці з його шкіри, а далі що? З голоду помирати?» Кіт ці слова почув, але виду не подав, а сказав: «Досить сумувати, дайте мені мішок та замовте пару чобіт, щоб легше було ходити лісами і полями. І ви побачите, що не так вас образили, як вам зараз здається». Хозяїн зробив усе, як велів кіт. І тільки-но кіт отримав все необхідне, як швидко взувся, перекинув через плече мішок і подався до найближчого заповідний ліс. З мішка, в якому знаходилися висівки та заяча капуста, кіт влаштував хитру пастку, а сам, розтягнувшись на траві і прикинувшись мертвим, став чекати на видобуток. Довго чекати йому не довелося. Якийсь дурний молодий кролик одразу ж стрибнув у мішок. Кіт, недовго думаючи, затягнув мішок і вирушив до королівського палацу. Коли кота ввели до королівських покоїв, він відважив королю шанобний уклін і сказав: «Ваша величність, ось кролик із лісів маркіза де Карабаса». Таке ім'я вигадав він для свого господаря. «Мій пан наказав мені піднести вам цей скромний подарунок». «Подякуй своєму пану, – відповів король, – і скажи йому, що він приніс мені велике задоволення». За кілька днів кіт вирушив на поле і знову розставив свою пастку. Цього разу йому попалися дві жирні куріпки. Він швидко затягнув шнурки на мішку і поніс їх королю. Король з радістю прийняв цей подарунок і навіть наказав нагородити кота.
З того часу так і довелося. Кіт час від часу приносив королю дичину, ніби вбиту на полюванні його господарям. І ось якось кіт дізнався, що король разом зі своєю донькою, прекрасною принцесою, збирається здійснити прогулянку в кареті берегом річки. Кіт відразу ж побіг до свого господаря. «Хазяїне, якщо ви послухаєтеся моєї поради, – сказав кіт, – то вважайте, що щастя у вас уже в руках. Все, що від вас вимагається, це піти купатися на річку, на те місце, куди я вам вкажу. Решту надайте мені». Господар слухняно виконав усе, що порадив кіт, хоч він зовсім і не розумів, чого це потрібно. Якраз коли він купався, королівська карета виїхала на берег річки. Кіт з усіх ніг кинувся до карети і закричав: «Сюди, швидше, допоможіть, маркіз де Карабас тоне!» Король, почувши ці крики, причинив дверцята карети. Він відразу ж дізнався кота, який так часто приносив йому подарунки, і зараз же надіслав своїх слуг рятувати маркиза де Карабаса. У той час, як бідного маркиза витягували з річки, кіт розповів королеві, що під час купання у його пана злодії вкрали весь одяг. Насправді ж хитрун приховав бідну сукню господаря під великим каменем. Король негайно наказав принести для маркіза де Карабаса один із найкращих нарядів королівського гардеробу. Все вийшло якнайкраще. Король поставився до сина мірошника дуже ласково і навіть запросив сісти в карету і взяти участь у прогулянці. Та й королівській дочці юнак сподобався. Вже дуже королівське плаття йому личить. Кіт, радіючи, що все йде, як він задумав, весело побіг перед каретою. Дорогою він побачив селян, косили на лузі трави. «Кому належить цей луг?» «Страшному людожерові, який живе в замку», – відповіли косарі. «Зараз сюди й приїде король», – крикнув кіт, – «і якщо ви не скажете, що цей луг належить маркізу де Карабасу, вас усіх порубають на дрібні шматочки».
Тут якраз під'їхала королівська карета, і король, витягнувши з вікна, спитав: «Кому належить цей луг?» «Маркіз де Карабасу», – відповіли в один голос косарі, злякані погрозами кота. Син мірошника не повірив своїм вухам, зате король залишився задоволений і сказав: «Дорогий маркіз, у вас чудовий луг». А тим часом кіт побіг все далі й далі, доки не побачив женців, працюють у полі. «Кому належить це поле?» – запитав їх кіт. «Страшному людожерові», – відповіли вони. «Зараз сюди приїде король», – знову крикнув кіт. «І якщо ви не скажете, що це поле належить маркізу де Карабасу, вас порубають на дрібні шматочки». За хвилину до женців під'їхав король і спитав, чиї поля вони жнуть. «Поля маркіза де Карабаса», – була відповідь. Король від задоволенням заплескав у ладоні і сказав: «Дорогий маркіз, у вас чудові поля». А кіт усе біг і біг попереду карет, і всім, хто траплявся назустріч, велів говорити те саме. Це будинок маркіза де Карабаса, це млин маркіза де Карабаса, це сад маркіза де Карабаса. І ось нарешті кіт прибіг до воріт чудового замку, де живуть дуже багатий і дуже страшний людожер, той самий, якому належали всі землі, яким проїхала королівська карета. Кіт заздалегідь дізнався все про цього велетня. Його сила була в тому, що він міг перетворюватися на різних звірів – слона, лева, миша. Кіт підійшов до замку та запросив допустити його до господаря. Людожер прийняв кота з усією поштивістю, на яку був тільки здатний, адже він ніколи не бачив, щоб кіт розгулював у чоботах та ще й говорив голосом людини. «Мені говорили, – промуркотів кіт, – що ви вмієте перетворюватись на будь-якого звіра. Ну, скажімо, у лева чи слона». «Можу, – засміявся людожер. І щоб довести тобі це, зараз же обернуся левом. Дивись же!» Кіт так злякався, побачивши перед собою лева, що миттю виліз на дах прямо по рівні.
Це було не тільки важко, а й небезпечно, тому що в чоботах не так просто ходити гладкою черепицею. Лише коли велетень знову прийняв свою колишню подобу, кіт спустився з даху і зізнався людожерові, що ледве не помер від страху. А ще мені запевняли, сказав кіт, але цьому я аж ніяк не повірю, що ніби ви можете перетворитися навіть найменших тварин. Наприклад, обернутися щуром чи мишкою. Мушу зізнатися, що важко це абсолютно неможливим. Ах, ось як! Вважаєш за неможливе, заревів велетень. Так дивись. Тієї ж миті велетень перетворився на дуже маленьку мишку. Мишка швидко побігла по підлозі, і тут кіт, на те він і кіт, кинувся на мишку, спіймав її та з'їв. Так і не стало страшного людожера. Тим часом король проїжджав повз прекрасний замок і побажав відвідати його. Кіт почув, як на під'їзному мосту стукають колеса карети, і вибіг назустріч королю. Милости просимо завітати до замку маркіза де Карабаса, ваша величність, сказав кіт. Невже й цей замок також ваш, пане маркіз? Вигукнув король. Важко уявити, що красивіше це справжній палац, а всередині він, напевно, ще краще, і якщо ви не заперечуєте, ми зараз же підемо і оглянемо його. Король пішов попереду, а маркіз подав руку прекрасній принцесі. Усі втрьох вони увійшли до чудової зали, де вже був приготовлена чудова вечеря. Того ж дня людожер чекав у гості приятелів, але вони не посміли з'явитися, дізнавшись, що в замку король. Король був так зачарований достоїнствами та багатством маркіза де Карабаса, що, осушивши кілька кубків, сказав: «Ось що, пане маркіз, тільки від вас залежить, одружуєтеся ви з моєю дочкою чи ні». Маркіз зрадів цим словам ще більше, ніж несподіваному багатству, подякував королю за велику честь і, звичайно ж, погодившись одружитися з найпрекраснішою у світі принцесі. Весілля відсвяткували того ж дня. Після цього кіт у чоботах став дуже важливим паном і ловить мишей тільки для забави.
Хай місяць казку шепоче у вушко, а зорі малюють чарівні сни на добраніч.